Уявіть ситуацію: зима, відкрите море, температура води крижана, раптово гасне світло, гул двигуна затихає, тиша, величезне судно вагою в тисячі тонн миттєво стає безпорадним шматком металу, немає зв'язку, немає радарів, немає ходу. Є лише вітер і течія, які повільно, але невблаганно несуть вас у бік однієї з найбільш закритих країн світу, до морського кордону Північної Кореї. Саме це сталося наприкінці січня 2026 року з судном «Aviva». 3 доби повної невідомості. Сьогодні ми розберемо цей інцидент методом OSINT, без політики, без домислів, тільки факти і морська механіка. Давайте подивимось на героя подій. Судно «Aviva» – це ролкер, корабель для перевезення автомобілів, йому 43 роки. Щоб ви розуміли, для комерційного флоту це глибока старість. Зазвичай такі судна списують на брухт після 25-30 років. Чому ж воно досі в рейсі? Все просто – економіка. На Далекому Сході шалений попит на вживані авто з Японії та Кореї, а нових суден не вистачає, тому з портів виходять ось такі ветерани, часто під зручними прапорами і з мінімальним технічним контролем. Формально судно ходить під прапором Того. Є один небезпечний нюанс – ролкери мають дуже високі борти. Коли двигун зупиняється, таке судно перетворюється на гігантське вітрило. Вітер розвертає його боком до хвилі і штовхає з величезною швидкістю. Саме це і зіграло ключову роль. Хронологія подій. 24 січня «Aviva» виходить з Владивостока на Пусан. 3 дні все йде за планом, але 27 числа стається те, що моряки називають «dead ship» – мертве судно, повне знеструмлення. Це не просто зупинився мотор, це означає, що не працюють насоси, не гріється важке паливо, не світяться екрани навігації. Чому це сталося? Офіційного звіту ще немає, але досвід підказує дві версії. Перша – брудне паливо, яке під час шторму забило фільтри. Друга – старезне обладнання просто не витримало навантаження. Зв'язок зник, родичі на березі почали панікувати лише на третю добу тиші. І ось тут технічна аварія ледь не перетворилася на міжнародний скандал. Судно дрейфувало на південний захід, прямо до територіальних вод Північної Кореї. У цьому регіоні ніхто не жартує, некероване судно без зв'язку військові радари сприймають як загрозу, шпигун, диверсант. Історія пам'ятає випадки, коли навіть рибальські човни, які випадково заносило течією до КНДР, арештовували, а екіпаж тижнями тримали на допитах. Для команди «Aviva» перетин цієї червоної лінії означав би не порятунок, а в'язницю. Рахунок йшов на години. Розв'язка настала 30 січня. Прийшло повідомлення, «Aviva» своїм ходом зайшло в порт Донхе, Південна Корея. Треба віддати належне механікам, запустити головний двигун у морі після повного блекауту на 43-річному судні, коли вас хитає на хвилях, це справжній інженерний подвиг. Вони вручну реанімували систему, прогріли мазут і так і дали хід, уникнувши арешту КНДР. Які висновки? Ця історія показала, що в епоху технологій вирішальним фактором залишаються люди, і нагадала, що Японське море – це зона ризику, де звичайна поломка двигуна може змінити геополітичну карту.
Ми і далі будемо слідкувати за важливими подіями. Підписуйтесь на канал, щоб знати правду. І напишіть у коментарях, ви б наважилися вийти в море на судні, яке старше за вас.